Добрий ранок, друзі. Холодна Тернопільщина на зв'язку. Дивіться, який у нас морозенко. Морозенко кругом. Біло-біло. На телефоні показує мінус 2, але тут, напевно, всі є 4. Усе позамерзало. Все скрипить, трава позамерзала. Білим біло. Ой, але ранок і ніхто не відміняв порати тваринок, робити собі сніданок і збиратися на роботу. Так що сьогодні так. Отак, друзі, йду я на роботу. Чоловік пішов теж на заробітки, бо що робити? Іншого виходу нема. Розійшлися ось на тому нашому перехрестку першому. Він у город, а я в село. Ой, морозець такий гарненький сьогодні. Гарненький сьогодні 5 листопада. І на телефоні показує мінус 3. Але тут явно не мінус 3, а тут, певно, усі буде 4 або й 5. Ой. <clears throat> Жульку закрили на уборі. Ранкову поранку не робили. Сказав чоловік, що прийде на обід і то все попорає, бо холодно дуже. Кури не випускали. <coughs> Нашій мармазелі обрізала одно крило вчора. Верніше, не крило, а пір'ячко на крилі, щоб не перелітало. <coughs> Просто застрахували себе від того, що її може здибати лисок. Ну, не знаю. Побачимо, як воно буде. В нашій стороні <clears throat> тримати кури Це особливо тепер, у час, коли не можна відстрілювати лиса, то це тяжко. Яке сонечко файне. Файне сонечко. Файно все позамерзало. Так, про що я казала? А, що не можна відстрілювати. Ну, не можна відстрілювати, бо просто заборона зараз, коли в державі таке твориться, заборона на відстріл взагалі на мисливські походеньки заборона. Бо якби не було заборони, то лиси відстрілювали бися, і дикі кабани не ходили би по дорогах у містах. І все би було добре. І все би було добре. А так, як то кажуть, маємо то, що маємо. Наразі маємо замерзлу травичку. Проти сонечка це ось так виглядає. <clears throat> Якби хтось порозкидав перли. Дуже гарно. Красота. Тільки біда в тому, що <clears throat> я коли знімаю, іду, і мені рука ось так трясеться. Ну, <clears throat> наразі я ще рукавиці не вбираю. Не так вже аж і страшно холодно, бо ще й сонечко показується. Люблю фіксувати такі моменти, коли тільки стерчить ось там вверху сосна, а дерева вже майже всі голі. Тут переважно у нас акація і дерева всі майже голі. <clears throat> Тому люблю фіксувати такі моменти. Ой, цей кашель не дає жити. Починаються холода і починається <clears throat> <clears throat> Якесь холєрське у грудях клекотіння. Так. Не знаю, що вам ще розказувати. Потім закину відео, що я вчора робила по кусочках, бо назазнімлювала багато, але вдома завжди щось є та й зазняти. А коли йду на роботу, то нема що особо знімати, я вам скажу. Ну, що будеш знімати? Одна дорога й та сама. Ось зараз, наприклад, гора Задишка. <clears throat> Сонечко, річка і все одне й те саме. Хіба як варіант можна йти однією дорогою і про щось просто розмовляти. Але не знаю про що. Не знаю про що. Про останні події. В політику не лізу. <clears throat> Хоча ось цей останній закон про дрова мене теж зачепив. <clears throat> Але сьогодні прочитала, що це якби закон, але це щось мені нагадує закон попередній. Закон попередній, пам'ятаєте, був такий закон, що якщо ти прийшов у ліс, <clears throat> ой, вибачайте, якщо ти прийшов у ліс і ти побачив там дерево перевернуте з коренем, то маєш зробити фото-відеофіксацію, що то дійсно дерево перевернув вітер, от тоді ти можеш його і забрати. Щось мені цей закон теперішній те саме нагадує, якщо розібратися. Ну, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. І будемо розвивати нову тему. Так, друзі, не маю про що вже з вами розмовляти. Можливо, щось надумаю на завтра. Всім гарного дня, спокійного дня. Ось такого нам чистого голубого неба.
Просімо Бога, щоб воно це все закінчилося. Бережіть себе і своїх рідних, а я пішла на роботу. Па-па-па-па.